Пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І так дивимось, що відбудеться в вашому житті в найближчі три дні. Думайте тільки про себе і обов'язково додавайтесь в мою групу Telegram. Там дуже крутий контент і багато відгуків про дію моїх амулетів, які вмію робити тільки я. Ой, ой-ой-ой. Ви знаєте, найближчі три дні тут двоє людей. Вони закохані один в одного. Але є якийсь третій фактор, який заважає їм бути разом. Тож найближчі три дні вам треба буде зробити вибір щодо кохання вам або цьому чоловікові. Я думаю, що вам. Третій фактор – це може бути що завгодно. Це може бути інша жінка, різні міста, діти, батьки. Так, ви знаєте, тут вам прийдеться прийняти, подумати головою, щоб прийняти рішення стосовно десятки пентаклів. Тобто людина вам запропонує брак, подивіться, стабільне і надійне життя. Вона вам запропонує народження дітей, якщо це актуально. Правильно я кажу, вищі сили? Так, аркан дурак. Тобто, дивіться, тут людина запропонує вам поновлення відносин, але ця пропозиція може бути по дураку. Я правильно розумію? Карти вам кажуть, що все ж таки в цій пропозиції є якась таємниця. Слухайте свою інтуїцію. Так, людина може вам щось запропонувати, але знаєте чому? Тільки через те, що справді кохання є. І людина хоче поновити ваші відносини, але вона не знає ніяк по-іншому запропонувати вам начебто стабільне і надійне життя. А чи справді ця людина дасть вам стабільне і надійне життя? Двійка жезлів. Людина стоїть на виборі. Вона, у неї є те, що дуже її непокоїть, якби можна було, людина просказала вам. Ви бачите, з мечем. Тобто, насправді, на душі там мечі, там незадоволені цією ситуацією. Людина-маніпулятор по магу, майте це, знайте це, він діє в своїх цілях. Так, король пентаклів іде, де як стабільний, як надійний, як чоловік, але, будь ласка, дивіться.